Коротенький, але дуже важливий випуск для пенсіонерів. З 1 грудня на пенсіонерів чекає чергове підвищення пенсій. Останнє цього року. І, на жаль, останнє на весь наступний рік, бо бюджет 2023 року не передбачає підвищення соціальних виплат, лише невеличку індексацію. Про те, як зміняться виплати для українських пенсіонерів з 1 грудня, розповіли в Пенсійному фонді. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, в грудні підвищать виплати громадянам, які отримують мінімальну і максимальну пенсію. Це буде пов'язане з підвищенням прожиткового мінімуму, до якого і прив'язані ось ці два види пенсій. Прожитковий мінімум для осіб непрацездатного віку, він зросте з 2027 гривень до 2093 на 66 гривень. Відповідно, мінімальна пенсія, яка дорівнює прожиткового мінімуму, також з грудня буде становити 2093 гривні. При цьому максимальна пенсія, яка дорівнює 10 прожитковим мінімумам, зросте на 660 гривень і буде становити 20 930 гривень. Також хочу нагадати, крім того, з 1 грудня зросте розмір мінімальної пенсії для громадян до 70 років, тобто тим, хто старше, підвищили пенсію в жовтні. За наявності в них необхідної тривалості страхового стажу, тобто це 30 років жінок, 35 років у чоловіків, мінімальна пенсія в них має становити 2500 гривень. Якщо ж немає стільки років страхового стажу, розмір мінімальної пенсії будуть вираховувати, виходячи ось з цієї цифри 2500, пропорційно заробленому стажу. Крім того, завдяки зростанню прожиткового мінімуму зростуть і надбавки до пенсії за наднормативний стаж, тобто понад 35 років у чоловіків і понад 30 років у жінок. Розмір такої надбавки, він становить 1% від прожиткового мінімуму за кожен наднормативний рік. Але це дуже-дуже маленькі суми. Якщо у пенсіонера чоловіка, ну, наприклад, візьмемо там, в нього є 40 років страхового стажу, йому належить надбавка за 5 років. Нині вона дорівнює 20 гривень 27 копійок. Множимо на 5 років і виходить 101 гривня 35 копійок. З грудня вона буде не 20 гривень 27 копійок, 20 гривень 93 копійки. Тобто, якщо на 5 було 101 гривня, стане 104 гривні. Ось такий приріст. Він, звичайно, такий символічний, але все ж таки.
Це останнє буде підвищення цього року. Побачимо, що буде наступного, але, як вже знаємо, скоріш за все, підвищень не буде. Побачимо, що буде з індексацією, але, скоріш за все, якщо вона й буде, то суми будуть зовсім-зовсім маленькі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.